Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш подкаст «Варто жити». Поруч зі мною військовий психолог лінії, яка, власне, сфокусована на ветеранів і військових. Чому кажу військовий психолог? Тому що ви знаєте, що це існує окрема ніша військової психології, де трошки інші підходи, трошки інша специфіка. І тому Владислава Дмитришина, яка сидить поруч зі мною, точно людина, яка вам допоможе, якщо ви військовий або ветеран. Наберете 5522 на нашу лінію «Варто жити». Нагадаю, безкоштовний кол-центр психологічної допомоги для військових і їхніх близьких в тому числі. Ну і зможете з нею поговорити. Ми сьогодні будемо говорити на тему, яка, мені здається, є вкрай актуальною на даний момент, адже більшість із нас живе в суспільстві, яке себе нібито і асоціює з армією, але водночас існує окремо. Як нам знайти такий міст між нами і військовими, щоб ми були в одній команді, а не в різних? Як нам жити от в одній команді, але при цьому вимальовуючи спільні знаменники, живучи спокійно в тилу ми, а вони спокійно виконували свою роботу, наскільки це можливо, там. Про це з Владиславою зараз поговоримо. Владиславо, я знаю, що ви маєте величезний досвід спілкування з військовими, з ветеранами, і це, напевно, та ніша, в якій мало психологів в нашій країні щось розуміють не теоретично, а практично. У нас існує оця от проблема взаємодії нас, цивільних, які от в цій кімнаті, і військових там. Ви дружина військового, який перебуває зараз на одному з напрямків. В тій кімнаті, в якій ми зараз перебуваємо, теж майже у всіх рідні служать у війську. І при цьому ми тут, вони там. І коли вони повертаються сюди, всі вони часто вдома, але зазвичай поза домом, відчувають себе якби чужими і немає командної роботи. От як вам здається, міг би бути ідеальний баланс суто психологічно, ментально, аби військові і ми цивільні відчували себе членами однієї команди? І що зараз на даний момент не так?
Насправді відбуваються процеси, яких в світі раніше не було. Так? Відбувається те, що ми проходимо вперше такий досвід в нашій країні. Так, були воїни, був Радянський Союз тоді, і тоді все приховувалось. І, можливо, і зараз насправді є якісь моменти, які ми не знаємо, і це нормально, і, можливо, і не все нам потрібно знати. Та в цивільному житті от є така думка, напевно, що Коли повертаються військові, да, вони демобілізуються, стають, ну, ветеранами, в статус переходять. Їх потрібно адаптувати в цивільне суспільство. Так? Оце така реінтеграція, повернення. Насправді має бути баланс того, що і суспільство теж повинно готуватись і адаптуватись під запити наших військових, які повернуться. Тому що змінюють військові, чоловіки наші, так, в тому числі і мій чоловік, йдуть на війну, і вони змінюються. Змінюємось ми тут, і вони змінюються. Вони проходять цей шлях, шлях виживання і шлях дуже такої напруженої боротьби за виживання. Бачать дуже багато всього, і смертей, і втрат, і товаришів, побратимів, і дуже багато того, що б, напевно, би не мало бачити людське око. І повертаються іншими. Вони проходять той шлях, приходять, а тут їх очікують, що вони... Той чоловік пішов, і той чоловік саме повернеться. Але приходить вже зовсім інша людина.
Давайте от про це поговоримо, тому що якщо у вас, друзі, в оточенні є знайомі, ну давайте не говорити про мужніх, кремезних, відчайдушних, сміливих чоловіків, а давайте говорити якраз про тих, хто про людину, яка на даний момент для вас відкрилася по-новому. Я вам хочу розповісти такий маленький нюанс. Я коли вчилася в університеті в Києві, в Карпенка-Карого, то у нас там був один такий персонаж, не буду зараз називати, хто він і що він, але ну, такий негативний персонаж, тобто він в університеті там агресивно себе поводив з дівчатами, страшив їх там біля душу, причому агресивно страшив, коли хотів туди піти помитися в гуртожитку, а йому не давали. Ну, в цілому був таким якимось, як правильно сказати, ну, бидлом, коротше, вважався. Зараз це герой війни. Йому присвячують пісні, він знімається в тих чи інших кліпах, дає інтерв'ю в телевізійному марафоні, його фотографія там на обкладинках різних військових видань. І у нас, хто його бачив там 15 років тому таким, а зараз він інакший, виникає запитання, так він, напевно, змінився, він, напевно, знайшов себе. А друге, напевно, це дало йому військо, таке відчуття своєї значущості. Або просто він лишився поганою людиною, як нам здавалося тоді. А зараз той, ким він є, Ну, це от у війні, а насправді люди там воюють різні. Тобто купа думок супроводжує, але що я можу сказати, Владиславо, це реально інша людина. Тобто це просто інша людина.
Людина пройшла шлях, і людина змінилась, усвідомила якісь моменти в житті і стала діяти по-іншому, так?
А як військові, і стала діяти по-іншому, як військові в цілому міняються, ось на вашу думку?
Вони діють по-іншому у стані військових дій і діють на виживання для того, щоб вижити, роблять все для цього. Звісно, мозок до цього звикає, проходять певні етапи, а етап адаптації мозку, ну це не так насправді багато, це 3 місяці, і людина починає, це закарбовується в мозку насправді. Оцей такий відпрацьований порядок дій на виживання відпрацьовується і закріплюється новими нейронними зв'язками в головному мозку. І людина починає жити по-іншому.
А ким вона себе відчуває на війні?
І автоматично діяти. Ну, на війні відчуває людина, яка прагне вижити будь-якою ціною, коли в нього є заради чого жити.
Угу.
Тому і от дуже важливо, щоб в цивільному житті були оці такі сенси, за такі заціпки і гачочки, за які можна вчепитись. Дуже багато військових, з якими я спілкувалась, хлопці з, я так вже їх називаю, з залізними ногами і руками, бо це насправді дуже важливо, що в них є кінцівки, в них все є. І для них дуже важливою такою заціпкою за життя було саме їх діти, саме наступні покоління, в кого не було дітей, ті хочуть мати, хотіли мати родину. По-різному складаються, хтось продовжує хотіти, хтось продовжує хотіти, але закривається за оцей такий шар, що я нікому не потрібний буду з цією залізною ногою і рукою. І тут питання підтримки близького оточення. Оце навіть не стільки підтримки, як просто бути поруч. От в цей важкий момент, коли людина проходить трансформації. І важливо ці трансформації, щоб в цивільному житті наше суспільство почало з себе. Не говорили, що це йому потрібно, так? Насправді ми всі маємо почати з себе, починати оцю соціалізацію і адаптацію до ветерана, до військового, який повернеться. А не він прийде, і ми зараз попрацюємо з ним, ми ним займемось, і ми будемо його соціалізовувати і адаптовувати. Почати потрібно з себе і слухати, питати, а як би ти хотів, а що би ти хотів. І от такий діалог вибудовувати з нашими військовими, які приходять хоча б в якісь маленькі відпусточки на декілька днів, і вже це потрібно робити маленькими кроками.
А давайте про це поговоримо конкретно, якби що треба робити. Я бачу, і мені дуже приємно спостерігати за відповідальним українським бізнесом. Ну, друзі, наприклад, там барбершопи.
Мінус 20-30% військовим. Ще дуже було цікаво, коли мені потрібні були колонки, і ми ходили їх дивитися, і питають власники цього бізнесу, кажуть, якщо у вас раптом там вам це потрібно для військового якогось, то ми можемо зробити знижку. Кава, ну все, бізнес наш зрозумів, що військовим треба показувати. І це навіть не питання матеріально того, що вони заощаджують військові. Це питання того, що ти приходиш, ти кажеш мені там айс американо, і тобі говорять, у нас військовим знижка, дякуємо вам дуже за те, що ви робите, тому ціна буде на таку-то суму менше. Тобто це така ознака дуже проста, але вона важлива. Що ми можемо зробити? Накидатися на військового по дорозі, коли він іде з обіймами і з подяками, то це, ну, мені здається, не потрібно.
Ну, це насправді не потрібно. Тут
Але ж вони хочуть, напевно, щоб ми якось проявили це.
вони хочуть контакту, да? Очі в очі і просто посмішки. Посмішки, і це вже буде вдячність за той величезну таку відповідальність, яку наші військові, чоловіки і дівчата взяли на себе в обороні нашої країни і в захисті нас особисто. Це буде транслювати повагу, що ми з тобою в контакті, очі в очі. І я тобі вдячний, а це посмішка. І напевно, хоча б з цього от розпочати. А бізнес дійсно намагається створити і програми, і якісь моменти, тому що в компаніях, насправді, в великих компаніях дуже багато є працівників, які мобілізовані, які повертаються. І це тисячі-тисячі людей, звісно, ті, які загинули. А за цими чоловіками стоять цілі сім'ї, родини. Це діти, дружини, батьки. І дуже цінно і класно, що в нас починає створюватись саме
Культура. Культура, так.
культура і цілі такі напрямки підтримки від мобілізації військового, да, і його колеги підтримують весь цей час, телефонують, питають, що тобі потрібно, збирають кошти, донатять, проводять заходи, акумулюють кошти. І знову ж таки для того, щоб купити ці дрони, для того, щоб купити форму, амуніцію і все, що потрібно, аби людина зробила той внесок і зробила все для захисту, в першу чергу, і себе, захисту нас, і повернулася, саме головне, живою.
Це правда. Ви згадали про мобілізацію, і я розумію, що у більшості населення, так вже сталося, і телеграм-канали, і медіа, і влада, яка довгий час ніфіга не робила із медійною стороною мобілізації, мовчу про інше, створила, ну, таких демонів у вигляді ТЦК, І військомів, пам'ятаємо корупційні історії з одеським військкомом, ну, з багатьма іншими, які брали хабарі величезні, частина з них продовжує брати, просто ціна збільшилася, була там 5, стало 20, але ці люди всі абсолютно в українців психологічно і їхня присутність на вулицях асоціюється із чортами. Чорти, які чомусь вигрібають чоловіків, хлопців з якихось місцин і насильно їх ведуть в навчальні центри або в ідеології, в думках різних людей одразу штурмовиками на передову без підготовки. Я зараз кажу не свої думки, я кажу думки соціуму, вони різні, але й такі теж є. Ми не розуміємо чогось, і те, чого ми не розуміємо, бачачи якісь негативні наслідки останнього степу, останнього кроку, ми робимо висновок. Тобто ми ж не знаємо, чому, наприклад, ТЦК себе так веде до конкретного персонажа. Да? Ми не знаємо. Ми бачимо тільки результат. ТЦКшник б'є чоловіка, після чого він його зав'язує, цього чоловіка насильно, якщо він ще й пручається, садять в машину, везуть на відомому напрямку, на ВЛК, скоріш за все, насильно. Що там з ним буде? Одразу на війну. А що на війні? Він точно помре, бо він взагалі айтішник. Ну, словом, оце от все в голові одночасно за кілька хвилин у людини і негативне ставлення до працівників ТЦК. Але, друзі, ви маєте розуміти, що виявляєте, як психологічно складно, я зараз не виправдовую їх, є реально просто по-бидляцьки себе ведуть ТЦКшники, але частина із них – це ветерани, військові ветерани війни, які пройшли пекло. Пройшли пекло, і зараз вони хочуть лишатися у війську і хочуть лишатися в системі, тому частина із них працює в ТЦК. Це люди з досвідом, це не якісь там, які закінчили університет або там ліцей, училище, або все решта там Богуна, і потім пішли працювати в ТЦК. Ні, це люди часто із досвідом. Я їм не заздрю, реально. Я уявляю, як живуть їхні родини. Психологічно неправильно відбудована емпатія людей до представників цього сектору. Переді мною дружина військового, військовий психолог. Ви можете пояснити, яким чином нам, як суспільству, або, можливо, владі, яка це медійно не розуміє, поміняти емпатію, як нам поміняти своє ставлення до тих людей, які фактично реально виконують свою роботу? Ну, ми ж не самі це придумали, правильно? Це ж їхній наказ.
Однозначно так, і то дійсно є проколи, і ці проколи потрібно вже, їх вже видно, і над ними потрібно працювати комплексно, абсолютно всім, і на місцях, і в центральних органах влади, звісно, і медійно це все змінювати, тому що дійсно є, і в мене є приклади, що там обмежено, коли була ще обмежено придатні, МСЕК визнавала, так, ВЛК визнавала, Тоді я знаю по своєму прикладу, в мене є теж один хлопець, який залізною ногою, і він взяв відношення в нашому обласному ТЦК для того, щоб піти після того, як його визнають обмежено придатним, він піде туди на роботу. А зараз він подав документи на МСЕК, там вже буде визнання його, ну там процеси інвалідності, яка група. І він говорить, знаєш, я вже думаю, а що мені робити? Бо я бачу цю всю ситуацію, яка з ТЦК відбувається. Насправді потрібно, його визнали насправді непридатним вже по-новому. І каже мені, якщо йти в ТЦК, мені треба підписувати контракт на 5 років. По-іншому ніяк. А в нього є звання і достатньо таке офіцерське. І я би хотів продовжувати військову службу, але якось я не готовий йти от в те, що відбувається зараз в ТЦК. І насправді там хлопці, які мають бойовий досвід і які пішли працювати на місця, їм зараз насправді соромно. Я знайома з дружиною одного військового, який зараз працює в ТЦК. І вона говорить, він ховає очі. Йому дуже соромно. І це такий для нього психологічний удар, те, що відбувається, і та ненависть, яка відчувається від суспільства до них. Напевно, каже, що це гірше, ніж коли він повернувся з пораненням після війни. Бути дома, для нього бути дома зараз гірше, ніж, напевно, був би він там.
Ну, за відчуттям.
А насправді система діє таким чином, що він не може перевестись нікуди.
Угу. Так, це у нас з переведенням, як ви знаєте, друзі, це все, це смертельна історія.
Він не може. Він хоче. Так, хоче, але перевестись він з цього ТЦК не може. І відбувається такий замкнений круг, і він в цьому дійсно людині погано. І він не знає, як з цього вийти. І тут потрібно дійсно включення органів державної влади для того, щоб це все налаштувати, цю всю процедуру, процеси всі налаштувати по-іншому. І чи мають потрібні чоловіки в цивільному житті? Та дійсно потрібні. Тому що є от в селах реально вже жінки сідають за комбайни, жінки сідають, навчаються на такі транспортні, величезні всі ці комплекси, так, комбайни, і жінки виїжджають в поля, тому що немає чоловіків. І чи потрібні чоловіки?
Та мер Філатов писав, мер Дніпра, що каже, блін, я все розумію реально, але мені нема кому буде ремонтувати громадський транспорт скоро, бо немає. І це все стосується, до речі, таких напрямків, як там сантехніки, як електрики.
Електрики, енергетикою.
Це взагалі буде просто біда. Ну, це не питання там психології, це питання державної системи і бронювання цих представників. Але з точки зору психології я просто хотіла Владислава спитати, як нам Налаштувати себе і наше оточення, і суспільство до того, що перед нами ветерани, а не представники чортів з ТЦК.
Справді, то не чорти, то люди, які мають бойовий досвід і яким насправді дуже важко зараз проживати і бути в тій ситуації, в якій вони опинились, навіть не вибираючи це. Тому що вони обрали шлях продовжувати захист і бути корисними людям, а виявилося, що вони стали заручниками якоїсь системи і заручниками цих процесів, які відбуваються в країні. Що нам робити і як нам бути, як нам з ними поводитись? Напевно, бути витриманими і от тримати якусь емоційну таку планку, бачучи перед собою все-таки військового і розуміючи, що він пройшов певний досвід. Можливо, менше включати якісь емоційні складові, вчитись включати менше емоцій. І щоб не було цих перепадів емоційних гойдалок. Тоді людина буде більш включати свій частину мозку, яка є думаючою, і бачити все-таки трохи інші моменти і інші сторони того, що відбувається.
Ну, це і до ТЦК теж треба їм теж сказати, що існує абсолютно інший емоційно-психологічний підхід до цього всього, але вам тоді ТЦК, я думаю, зараз, якщо є хтось в коментарях, скажуть, а як інакше, якщо людина не зголошується на щось, то ми змушені застосовувати силу.
І їм це потрібно емоційно.
Це все система, яка, на жаль, не досить правильно працює і викликає реакції. Як пам'ятаєте, жінка у дворі ходила, кричала на представників ТЦК і розповідала, хто вони взагалі, і що вони в халаті, вийшла з хати і кричала. Покажемо зараз цей фрагмент.
Доброго дня.
А ви ще тут лазите? Таке. Всіх мужиків на світі розігнали. Що вам треба ще, скажіть? А хто ви такі?
Ми такі самі військовослужбовці, які знаходяться, які були там на передовій, які отримали поранення.
Які? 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 Покажи мені свою бедешку. Тебе вона є?
Слухайте, я піще був, щоб я не отримав поранення. Я отримав поранення, в мене не працює рука.
Покажи мені.
Будь ласка.
Покажи документи. Які мають право вони ходити і підбирати всіх людей на світі. Всіх мужиків, просто собі забирать, тягнуть машину, їх.
Вам не здається, що мужики вже закінчились?
Серйозно?
Да, мужики на фронті зараз.
Серйозно, ви так думаєте?
Да. Або поранені не на фронті, як я, наприклад, як він, наприклад, як він, наприклад.
Це, до речі, теж от показова історія. Ну, теж сполучення стосунків психологічного між представниками війська, вже тепер ветеранів. Та? Нехай вони не ветерани якогось руху, нехай вони в ТЦК, але це теж ветерани. Це ветерани війни.
Ветерани, які, напевно, ще і не пройшли якийсь період адаптації і відновлення.
Угу.
Тому що десь їм потрібен ще якийсь, можливо, час для того, щоб навчитись емоційно регулювати свої стани.
Так, так.
І коли зашкалюють емоції, і він вміє їх заспокоїти. І тоді відбудеться діалог між цивільним і представником ТЦК. І в тому ж таки, це про те, що потрібно важливо навчатись. Навчатись емоційній стабільності, стабільності у відносинах між людьми. І для іншої, для цивільної частини і для військової частини, ті, що в ТЦК представлені. Можливо, їм більше часу для адаптації потрібно.
Ну так, це вже, я думаю, що вирішують представники Міністерства оборони Генштабу щодо професій, в яких там менше чи більше адаптації. Ну і мені б дуже хотілося, щоб інтеграція психологічного сектору, військової психології теж відбувалася би краще, тому що на даний момент це, ну, на мою думку, абсолютно мертва ніша, довіри до неї немає, до цього напрямку всередині системи. Тому є варто жити, тому є наша лінія. Друзі, я нагадаю, що наша лінія працює щодня, окрім вихідних. Ви маєте можливість з понеділка по п'ятницю телефонувати. І наші психологи – це лінія військових, акцентую, лінія цивільних, нас з вами, і лінія ще є, яка опікується онкопацієнтами та їхніми близькими. Всі психологи – це професіонали, навчені кожен у своїй сфері системно. Тому ви маєте розуміти, що говорите із тими людьми, які точно вам допоможуть. Дзвоніть, понеділок, п'ятниця, 11-19, 5522, зокрема Владиславу, теж можете там почути. Дякую за те, що ви з нами. Дякую за все, що ви робите. Будьте справжніми, нічого не бійтеся, і в коментарях можете написати нам ті теми, які вам цікаві для обговорення наших подкастів наступного тижня. Бо ми виходимо щосуботи, протягом тижня теж можете нас дивитися, але на записах перед записом ми завжди обговорюємо, які теми би ми хотіли зачепити, тому ваші коментарі – це допомога нам перш за все. Подивіться інші відео на цьому каналі. Дякую вам всім за довіру. Відчепіться від себе психологічно, якщо не спите ночами і не можете дати раду. Ну, а якщо не виходить, то телефонуйте вже з понеділка по п'ятницю. До зустрічі!